Ще минулого року з ініціативи керівництва телестудії «Радехів» розпочалися реконструкція та відновлення діяльності міського кінотеатру «УКРАЇНА». Серед інших районів Львівщини Радехів теж долучився до програми соціальних мікропроєктів, започаткованої Львівською обласною радою. Нашими партнерами у реалізації одразу двох виграних у конкурсах проєктів стали Радехівська районна та міська ради, Агенція розвитку Радехівщини та міська громада. Активно допомогли нам у реалізації проекту депутат Верховної Ради України Ірина Сех та депутат Львівської обласної ради Володимир Чехут, обоє з Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За неповний рік спільними зусиллями відновлено і відкрито міський кінотеатр. Урочисте освячення його пройшло восьмого травня. Подію відзняв наш репортер Сергій Сторощук.
Дата освячення міського кінотеатру «УКРАЇНА» була вибрана не випадково. Цими повеликодніми днями повсюдно у серцях людей ще торжествувала радість Воскресіння Ісуса Христа, Сина Господнього. Наше свято більш приземлене і буденне, однак саме з Божою поміччю ми до нього дійшли. Відновлення і відкриття занедбаного кінотеатру стало для міста своєрідним воскресінням ще одного культурно-мистецького осередку. На святкування зібралось чимало давніх добрих друзів і ділових партнерів телестудії «Радехів». До початку торжества поважні гості з цікавістю переглянули облаштований у фоє кінотеатру виставку світлин радехівських фотолюбителів, малярські та скульптурні роботи учнів зразкової образотворчої студії Радехівської районної школи мистецтв, виставку поліграфічної продукції телестудії «Радехів», а також залюбки поспілкувались між собою та з працівниками телестудії. Освячення фоє та глядацької зали кінотеатру провели радехівські священики Юрій Михалюк і Ярослав Лепех на чолі з духовним наставником працівників телестудії, деканом Радехівським Української греко-католицької церкви, настоятелем храму Святого Миколая у Радехові, митрофорним протоієреєм отцем Ярославом Михалюком. В обряді освячення взяв участь священик Української православної церкви Київського патріархату отець Василій Прус. На урочистості прибули голова Львівської обласної ради Петро Колодій, голова Радехівської районної ради Емілія Мельник, керівники відділів Радехівської райдержадміністрації на чолі з заступником голови райдержадміністрації Дмитром Дибайлом.
І святим своїм ангелам повели, щоби тут перебували, охороняли і провадили всіх дорогою чеснот, бо Ти є Бог милості і податель всякого добра, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас.
Отець Ярослав Михалюк, згадуючи у своєму виступі давню і плідну співпрацю церкви і телестудії «Радехів», закликав присутніх до богоугодних справ в ім'я церкви, українського народу і своєї Радехівської громади.
До е, добрих діл, до всього, чого, що ми називаємо українським, і щоб зберігали і ті наші звичаї, і традиції, які є закорінені в нашому українському народі.
Після спільного освячення та огляду приміщень кінотеатру свою думку від побаченого і почутого висловив голова Львівської обласної ради Петро Колодій.
Дуже приємно сьогодні спостерігати це, що ті гроші ефективно використані. Ми бачимо, що в кінотеатрі, окрім цих ремонтів, які зроблено, сьогодні він буде багатофункційний. Сьогодні тут буде і кінотеатр, сьогодні тут буде телерадіостудія, і тут сьогодні будуть навчальні класи, де буде виховуватися молоде покоління. І це тішить, що гроші використані ефективно, і це є певна довіра і до обласної ради, і до органів місцевого самоврядування.
Петро Колодій та Емілія Мельник висловили радехівським телевізійникам публічне привітання. Зокрема, в інтерв'ю нашим львівським колегам голова Радехівської районної ради Емілія Мельник позитивно відзначила співпрацю телестудії і районної ради.
Ми дуже гордимося нашим телебаченням, бо за допомогою телебачення ми маємо можливість доступу до населення району, і не тільки нашого району, але й інші райони підключаються і дивляться наше телебачення. Ми можемо зараз проводити і сесію, і люди через телебачення дивляться, роблять нам чи зауваження, чи якісь пропозиції. Ну і всі заходи, які проводяться в районі, все це відстежує наше місцеве телебачення. Велике вам за це спасибі, низький вам уклін. Я хочу сказати, побажати вам дальшої плідної праці, щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
Серед тих, хто прийшов на торжество, щоб щиро нас привітати з іще однією завершеною доброю справою, представники місцевої влади, громадські і політичні діячі, діячі культури і мистецтва, творчі партнери і співавтори наших теле- і радіопередач, ті, хто в часі організаційних та ремонтно-відновлювальних робіт безкорисливо подав нам руку допомоги. Серед них виконавчий директор Агенції розвитку Радехівщини Павло Залужний, директор Радехівського центру зайнятості Ярослав Нагірний, директор Радехівської районної школи мистецтв Юрій Сухар, колектив Радехівської центральної районної бібліотеки на чолі з її директором Галиною Ковальчук, відомі поети Радехівщини Михайло Костів та Стефанія Лепих, Радехівський районний територіальний центр соціального обслуговування в особі Нелі Таран, працівники відділу культури і районного народного дому на чолі з Оксаною Дмитрук, керівники та депутати Радехівської міської ради на чолі із заступником міського голови Петром Ковальським, голова Львівської обласної організації Народної партії радехівчанин Богдан Іщук, очільниця радехівських союзянок Надія Гось, голова Вузлівської сільради Анатолій Близнюк, вихователь-методист і керівник дитячої студії «Ангелятко» третього міського дитсадка Наталія Іванова та інші наші доброзичливці. Усім їм за добрі слова і підтримку публічно склав подяку директор телестудії «Радехів», автор ідеї, ініціатор і сподвижник відновлення міського кінотеатру Михайло Тимрук. Завершилось торжество невеличким дружнім фуршетом.